Вітаю вас! Це програма захисту. вісімнадцятого червня своє професійне свято відзначають дільничі інспектори міліції. Ті, хто забезпечують прямий, безпосередній, а головне перший контакт з мешканцями.
З кращими дільничними інспекторами міліції Львова та області ми вас вже знайомили. Поки що не з усіма, звичайно, але по черзі. З часом знатимете всіх. Ми працюємо над цим.
Сьогодні ми в Брюховичах. За нашою інформацією, тут працює один з кращих дільничних інспекторів міліції області. Характерний момент. Цього разу мова йде про династію.
Брюховичі – селище міського типу в Шевченківському районі Львова. Площа майже дванадцять квадратних кілометрів. Населення, офіційні дані, трохи більше шести тисяч осіб. Насправді – близько дванадцяти. Курортно-рекреаційна зона, готелі, ринок, вокзал, ресторани, поле чудес та відомі на весь Львів чебуреки. І над всім цим дільничний інспектор міліції Гутий Євген Васильович.
Якщо головне для дільничного – це робота з людьми, логічно почати з того, що думають люди про свого дільничного.
Кращого способу ще не вигадали. Це наша думка. І розпочали ми з ринку. Звідки ще? З'ясувалось, що мешканці Брюховичів свого дільничного знають, а це головне, та поважають, це теж дуже важливо.
Дуже він гарно працює. Підтримую, як він прийшов на роботу сюди, дуже гарний е, навів порядок. Нікого не видно, ніхто не валяється, дуже гарно прибирано, все чистенько. Ну він дуже, він старається, він щоранку тут є, працює.
Дуже добрий, дуже добрий. Такого участкового нема. І не було тут, і не було. Дуже добрий. То, що людина порідна, то порідна. Він ходить кожен раз, він рано, він, я приходжу пів сьомої, він вже ходить і шукає, дивиться за людьми. Дуже добре.
Вже дев'ять років Євген Васильович працює на дільниці в Брюховичах. Відразу по закінченні навчання в школі міліції та на навчально-тренувальній базі у Верещиці. Але про все спочатку.
У дві тисячі четвертому році я закінчив Львівську політехніку, автомобільний факультет, автомобілі, автомобільне господарство. Під час навчання я здоб-, закінчив, пройшов військову кафедру, здобув звання лейтенанта. Після закінчення Львівської політехніки я вирішив, так як оскільки в мене батько працював в, в органах міліції, вирішив також піти по його стопах.
На цей момент про батька зверніть особливу увагу, до нього ми ще повернемось. Робочий день в дільничного починається рано. Обхід території, прийом громадян, профілактика та розкриття злочинів.
У дві тисячі одинадцятому році мною і моїм напарником було розкрито, було розкрито крадіжка і наругу над могилою затримано було злочи-, особу, яка вчиняла ряд злочинів на кладовищі Брюховицькому. От, викрадала кольоровий метал, от, і пізніше його здавала в пункти прийому.
Цей випадок, скоріше, не характерний. В основному мешканці звертаються з побутовими конфліктами, сімейними сварками, як і до кожного дільничного.
Історія непередбачена. Був такий випадок, що сусідська собака покусала мого неповнолітнього племінника. На другий день Євген Васильович це все зреагував на це питання, склав адмінпротокол, передав справу до суду, але саме основне, що зобов'язав сусідів пройти ветобстеження тої собаки.
Господарство, якщо його можна так назвати, у Євгена Васильовича велике, і знає він його досконало. І територію зі школами, дитсадком, ринком, і людей. Тим більше, що серед тих, з ким дільничному доводиться працювати найчастіше, є такі, в кого досить непросто заслужити авторитет.
Це дуже гарна людина. Він е, мені допоміг у всьому. По-перше, я влаштувався на офіційну роботу, будучи, ну, фактично безробітним. Він допомагає у всьому і, в принципі, порядок підтримує дуже-дуже гарно.
Погодьтесь, в наш час допомогти комусь влаштуватись на роботу – це вже досягнення, тим більше людині зі, скажімо так, непростою біографією. А дільничний в Брюховичах допоміг не одному. Ось вам і характеристика, кращої не треба.
Я не дуже з хороших людей. Я судимий і неодноразово судимий. Зі мною тяжко було, але слава Богу, Євгену Васильовичу, що, ну, благодаря йому я став на, як то можна сказати, путь ісправлення. Перше, як він мене вернув, ну, то можна сказати, до життя. Я вже взагалі, я вже, мені вже все було фіолетово, мені вже було, я не жінки не мав, я з жінкою розвівся, то моя теперішня жінка. Ну, коротше, дав мені смисл до життя.
Пам'ятаєте, на початку ми говорили про династію. Знайомтесь, Гутий Василь Васильович, батько Євгена Васильовича. Очевидно, без батьківських порад не було б і синових досягнень.
Я йому пропонував інші професії, він сказав: ні, я тільки хочу бути, йти по ваших шляхах і працювати дільничним інспектором, мені це подобається, це мені до душі. Я хочу постійно надавати допомогу людям, спілкуватися з населенням, з людьми.
Мешканці Брюховичів пам'ятають Василя Васильовича. Він теж був тут дільничним. Потім став начальником дільничних інспекторів міліції Львівської області. Очевидно, частина поваги, яку досі відчувають мешканці до батька, передалась і синові.
Хочу вам сказати, що це вже династія, бо його батько теж був у нас тут участковим. От неодноразово обирався навіть депутатом Добрюховицької селищної ради і, очевидно, передав сину свою роботу.
Тут краще сказати «свій досвід», оскільки саме досвід, помножений на бажання, дає такі результати, якими може похвалитись дільничний інспектор міліції в Брюховичах.
Ми вітаємо всіх дільничних інспекторів міліції з їх професійним святом і бажаємо їм та їх родинам здоров'я та натхнення. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.
Що, загубився?
Ага.
Поїхали. Будемо твоїх батьків шукати.
Ого, яка у вас класна машина.
Відтепер всі машини такими будуть. Жоден бандит від такої не сховається.
А ми з мигалками поїдемо?
Можна.
Це бійці спецпідрозділу «Беркут». Вони нікого нікого не бояться.
Нікого, нікого?
Нікого нікого.
Ну що ж, розповідай, як твоє прізвище, на якій вулиці живеш? Сокіл п'ятому.
Зрозумів, вже йду до них. Доброго дня. Ви часом не знаєте, Шевченки вдома?
Так вони щойно поїхали.
П'ятий Соколу. Зелений седан.
Зрозумів вас.
Зараз знов причепиться, як завжди.
Громадяни Шевченки, як ви сина свого загубили?
Твоя мама повинна була забрати його після школи. З ним все добре.
Заспокойтесь, з ним все добре. Зараз поїдем, його заберемо. Я прошу всіх небайдужих долучитися до створення і обговорення проекту «Безпечне місто». Це є пілотний проект, аналогів якому немає в країні. Прозорими мають бути не тільки наші кабінети, але й наша робота.
А коли я виросту, стану міліціонером.
А як же?
Реформи – це не тільки нові автомобілі та комп'ютери. Насамперед, це формування нових відносин між міліцією та громадянами. Відносин, у яких не буде місця недовірі та ворожості. Ми прагнемо, щоби кожен громадянин України відчував себе у безпеці. Адже це наша робота.